Шановні майстри, шановні українці, у різних людей різні пріоритети, але це тільки в мирний час. В час війни пріоритет один – зменшення кількості окупантів. І у вас є гарна нагода. Незабаром на ресурсі Тік-Ток Копейка буде аукціон по продажу інструменту, і всі сто відсотків кошти підуть на дрони умиротворення. Ось такі дрони, це остання версія, це бомбер, він же і розвідник, він же дуже багато функцій, він же може і мінувати. Про нього я окремо розповідаю. Ми вже поставили вісімдесят три таких пташок і, звісно, долучилися до зменшення окупантів і вбивців. Компанія Bihui завжди приймає участь в аукціонах. Вона надає товари. Звісно, що вона може надати? Звісно, продукцію Bihui. Е, Bihui надав ось такий плиткоріз на довжину метр двадцять. Можна подивитися на нього, не хочу його відкривати, це довго, це вже е, буде Вадим відкривати. Чим він відрізняється? Шина тут міцна, повнотіла, п'ятнадцятиміліметрова, проста ручка. Вона вас не підведе довгий час. Ламає по всій довжині. Простий надійний плиткоріз. Ціна його роздріб дванадцять п'ятсот. Я впевнений, що Вадим зробить знижку. Вадим знову, ну я, хоча, які знижки? Це ж допомога З С У, хлопці. Всі сто відсотків на З С У. Ну, подивимося. Крім того, Bihui надав, Роману дякую, надав аж чотири присоски. Унікальні присоски Bihui, які помпові. Чим вони унікальні? У них залізний циліндр і залізне кріплення. Воно вас не підведе ні при яких умовах. Крім того, наступне це пластикове вже кріплення. Це копія Rubi. Його відмінність дуже надійна і не боїться пилу. Повірте, дуже багато присосок на ринку. Оця вже, я, напевно, років п'ять випускається. Ну і просто фантастично, вона чомусь не боїться пилу. Так що, кому треба, дві тисячі шістсот роздріб, чотири тисячі чотириста можете придбати, і всі кошти підуть на З С У. Тому мій девіз: не тримаєш зброю, допомагай З С У. Приєднуйтесь. Слава Україні!